Всім привіт-привіт, мої дорогенькі! Ми з вами традиційно робимо прогноз на наступний тиждень з двадцять восьмого серпня по третє вересня. Вас, як завжди, буду просити проявляти свою активність та писати у коментарях свої запитання. Буду на них відповідати. І поїхали. двадцять восьме серпня, понеділок, яким він буде для нашої країни? Активність по провокаціям, можуть бути гучні звуки в країні, бажано на тривоги реагувати, так? От, ми як наче будемо спостерігати за тим всім, але активності може бути а, достатньо. Далі, двадцять дев'яте число, вівторок, що чекає нашу країну? В деяких регіонах країни може відпрацьовувати захист, може бути гучно і досить велика активність по вогню йде. Тобто це можуть бути активності от, на території а, країни. Треба бути досить-досить уважними. Середа, тридцяте число. Середа, тридцяте число. Середа, тридцяте число в мене йде така, знаєте, захищеність і як наче ми підтримуємо баланс. Хоча фоново в мене карта масових таких тривог, масовості. Тобто це може бути якась масова активність, але середа мені йдуть енергії такої укріпленості. Далі, четверг, тридцять перше число. тридцять перше число, четверг, знову йдуть активності по повітрі мечі і карта відпрацювання роботи захисту. Будьте також дуже уважні, можуть бути подекуди якісь тривоги, так? Далі, дивимося п'ятниця, перше вересня. П'ятниця, перше вересня. Що чекає в п'ятницю першого вересня? Ну, дивіться, карта планів, так, і карта загрози з наслідками. Дійсно, та загроза по наслідкам, вона може бути у п'ятницю. Далі, субота. Субота, це в нас друге число. Субота, друге число, в нас може карта захисника так працювати, захист. От, проте, як наче більш-менш агресивності тієї може бути менше. От, і неділя. Дивимося, неділя, іде мені якась ресурсна допомога на неділю, так, якесь підкріплення, ось, і як наче просто така а, зупинка. Мої дорогенькі, необхідно себе берегти, дійсно, перше вересня мені пішла ця загроза, так, от, цей тиждень буде дуже важкий емоційно та фізично, тому, будь ласочка, бережіть себе. Прогнози на кожну область міста, вони є у моєму телеграм-каналі, по вечорам ми зустрічаємось на стріми, де передивляємось кожну область. Все буде Україна!